Ти тут, долину плачу, я пройду з тобою. Ти тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках ти один серце втішиш, коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Я знаю, з тобою лиш все пройду, і я вірю, твій мир знову знайду, тільки ти оновиш силу мою, я пройду, я пройду. Ти тут, долину плачу, я пройду з тобою.
Я в захваті від Бога. Більш нічого сказати. Як завжди, Бог вірний.
Ти тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю, о мій Бог, до останнього подиху в твоїх руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх руках.
Но дела его детей еще чуть чуднее.
Дякую тобі, Боже, за те, що ти з нами. Благослови цей підрозділ, благослови кожного. Хай кожен, хто буде дивитися це відео, продовжує молитися за вас. Хай ваші родини будуть в мирі, в злагоді, чекають нас всіх з перемогою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Ти за мене, Бог, воюєш в тіні крил твоїх стою я.
Сили Дай сили та допоможи вправно боронити Україну
Мій сила, я піду і не боюсь.
та наш народ.
Ти за мене, Бог, воюєш в тіні крил твоїх стою я у Мені ти силу, я піду і не боюсь. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, оновив мені ти силу, я піду і не боюсь.
Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, оновив мені.